Понеділок, 27 лютого, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Коротко про головні теми на початку випуску. Остання пісня Дмитра Репетила.
Його душа назавжди залишиться в стінах нашого палацу.
Криворіжці попрощалися з бійцем і артистом, якого забрала війна. Велика вода для юних спортсменів.
Наш басейн «Богатир» 50-метровий є кращим в Дніпропетровській області.
З 1 березня відновлює роботу Палац водних видів спорту ДЮСШ №1. Допомога від міста.
В моем случае никак не обойдешься без него.
За 3 дні понад 1000 жителів Довгинцівського району отримали продуктові набори. Цієї ночі війська окупантів двічі обстріляли Нікопольський район з важкої артилерії. Під ворожим вогнем були Нікополь та Мирівська громада. Люди вціліли. Детальна інформація від обласного управління ДСНС.
Двічі за сьогоднішню ніч ворог обстрілював Нікопольський район. Під вогонь з важкої артилерії у нас потрапили сам Нікополь та Мирівська громада. Внаслідок обстрілів понівечені 8 приватних будинків, господарська споруда, автомобіль, газогони та лінія електропередач. Наслідки атак рятувальники продовжують уточнювати. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
19 лютого у Краматорському районі на Донеччині загинув криворізький воїн Дмитро Репетило. Сапер танкового батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної бригади отримав смертельне поранення внаслідок вибуху міни. Дмитро був відомим у нашому місті артистом, солістом вокального колективу «Місячне сяйво» Палацу культури «Інгулець». Попрощалися з воїном минулої суботи на житломасиві «Інгулець». Вікторія Добровольська. Далі.
Моє життя і вишите моє життя на ньому.
Він був солістом колективу «Місячне сяйво» Палацу культури «Інгулець». Новина про загибель Дмитра Репетила на фронті сколихнула місто і передусім колег, з якими пройшов яскравий творчий шлях.
Справжній харизмат, тому що Як завжди творчі люди кажуть, може вийти на сцену, знаєте, чоловік 40, співати пісню або танцювати. Але є той один, який, знаєте, захопить собою весь зал. Ось саме таким був Діма. Творчий, щирий, справжній, справжній батько, чудовий наставник для своєї маленької доньки.
Колектив «Місячне сяйво» багато гастролював, а учасники стали однією родиною. Світлана Волобоєва знає Дмитра з 2010 року, тоді йому було 18.
Шаленою силою увірвався в наш колектив Дмитро. Його взагалі не можна було зупинити. Людина свято, веселий, красень, мужній, сильний, з накачаними біцепсами, а дівочі серця він просто брав у полон.
Дмитро рвався на передову від самого початку протистояння, ще 8 років тому.
Коли розпочалася війна в 2014 році, він склав контракт, але так і не потрапив до лав АТО, був лише на навчаннях. А ось 24 лютого, без всякого сумніву, пішов стояти у чергах до лав ЗСУ і дочекався. 6 квітня він пішов на війну. Ізюм, Кремінна, Сватове, Зарічне. На прохання побратимів волонтери знаходять гітару, і він цілими днями співає їм пісень. Він розказував, як після важких боїв він співав їм годинами жартівливі пісні, але співав і сумних пісень.
32-річний сапер 25-ї повітряно-десантної бригади загинув від вибуху міни. У те, що його тепер немає, ніяк не може повірити кохана дівчина Дмитра.
В прошлому місяці його відпустили у відпустку. Це були просто самі найщасливіші мої 10 днів. 18 лютого у суботу він останній раз був зі мною на зв'язку. Ось. Потім мені подзвонили у понеділок його тато і сказав, що подзвонили з воєнкомату стосовно Діми, що щось сталося з ним. Коли нам сказали, що він загинув, я теж не вірила до останнього, думала, що це помилка, що там буде не він. Діма, він такий здоровий мужик, такий <laughs> сильний, такий живучий, стільки було планів.
Олександр, побратим Дмитра, про загибель друга дізнався з новин. Воювали на одному напрямку.
На Донеччині під Бахмутом. Я воюю з березня місяця. Я його знав з самого дитинства. Ми разом грали. Він дуже був талановита людина.
Співав, грав на музичних інструментах, так ми з ним і познайомилися у вокальній студії.
Це людина просто світла була, і наш Діма співав на весіллі моєї донечки. Пісні, нам було весело. Це була щира, це неймовірно чудова людина. Нам йому не вистачає. Він був як брат для моїх дочок. У нього тато, у нього бабуся, мама. І знаю, що дівчина є, навіть знаю, що донечка є.
Дмитро навчався в 99-й школі. Його з дитинства знає Євген. Нині прийшов попрощатися з другом, а далі і сам знову на фронт.
Знаходжусь в відпустці. Мені завтра їхати назад. Всегда был заводилой таким, всегда был, ну, лидером. Утрата большая для всех. Не можу. Ну, це не описати ні словами, ні емоціями.
Я пам'ятаю, він літом приходив в відпустку, і ми з ним так бачились, пересікалися. <laughs> Як завжди, привіт, привіт, та й все. У нього дуже багато було знайомих, дуже багато було друзів. Дуже багато.
Бо він така публічна людина, да?
Він дуже добрий, він дуже, ну, це людина сонечко, можна так сказати.
Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Це була його остання пісня. Я безмежно вдячна Дімочці. Його талант, його душа назавжди залишиться в стінах нашого палацу.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко, Артем Кравченко. Цей день.
Про криворізького героя Дмитра Репетила більше розкажемо у неділю о 20:30 в програмі «Постфактум». Велика вода для юних спортсменів повертається. З 1 березня відновлює роботу 50-метровий басейн Палацу водних видів спорту ДЮСШ №1, найбільший у місті та області. Тренування проходитимуть з суворим дотриманням правил безпеки. На цьому наголошували сьогодні під час робочої наради. Її провів голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Рік тому на цих водних доріжках будували трамплін до спортивної кар'єри, виборювали нові титули і просто займалися улюбленою справою тисячі криворізьких плавців. Через війну Палац водних видів спорту призупинив свою діяльність. Відновленню занять з плавання передувала велика серйозна робота.
З 1 березня в Кривий Ріг повертається велика вода.
Ну, без сумніву, наш басейн «Богатир» 50-метровий є кращим в Дніпропетровській області і після капітального ремонту є одним із кращих в Україні. Але він рік не працював, ну, через заходи безпеки. Але ми останні 2 місяці дозволили заняття офлайн, там, де можна забезпечити безпеку, там, де є бомбосховище. Поруч з басейном зробили це бомбосховище, ну, капітально відремонтували. І тепер цей басейн можна запускати, і діти, якщо буде повітряна тривога, зможуть приходити в поруч з будівлею басейна бомбосховище. Це дуже добре. Кривий Ріг живе.
Облаштування і дистанція від водного палацу спорту до укриття, а це не більше 300 метрів, відповідають усім стандартам, констатують представники ДСНС. Одночасно перебувати в укритті зможуть 100 спортсменів. Нині основна база для проведення змагань з плавання – ДЮСШ номер 10, де займаються 150 дітей. Та з відкриттям великої води, переконане керівництво закладу, буде набагато більше можливостей для юних спортсменів.
Це дуже велика подія, тому що наші діти займались в сухих залах, в других басейнах плавали, це було дуже незручно. Зараз завдяки голові Ради оборони міста Вілкулу Олександру Юрійовичу ця подія свершилась, і ми дуже вдячні, що наш город починає потроху відходити від дистанційного процесу, і ми переходимо на очне заняття, тому що це, ну, всі спортивні школи, спортивні змагання, ви маєте на увазі, ну, що ми не можемо проводити дистанційно, тому що у нас все практичні заняття проводяться в наших базах. І надіємося, що в ближайшу чергу і інші наші об'єкти теж будуть працювати вже в очному режимі.
З 12 січня у Кривому Розі відновили освітній простір в офлайн-режимі для закладів позашкільної освіти, де облаштовані укриття. Нині у дитячо-юнацьких спортивних школах займається понад 2200 дітей. Близько півсотні юних криворізьких плавців вже записалися на заняття з плавання у Палаці водних видів спорту. Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день. Триває видача продовольчих наборів криворіжцям. Продукти закуповуються коштом міського бюджету. Соціальна програма допомоги пільговим категоріям громадян триває з травня минулого року. Нинішній етап передбачає видачу проднаборів 30 тисячам криворізьких сімей. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Чергова хвиля видачі проднаборів стартувала у місті 23 лютого. У Довгинцівському районі, як і торік, працює три стаціонарні пункти видачі допомоги від міста. Військове містечко 33 – віддалений житломасив, де мешкає багато людей пільгових категорій. Тож тут, у 84-й гімназії, діє мобільний пункт видачі проднаборів.
В моем случае никак не обойдешься без него, потому что я виховую дитину інваліда, чоловіка в мене нема, помер. Нам дуже тяжело.
Тяжелое, я чувствую, что хорош. Спасибо.
У Довгинцівському районі подбали про належну організацію видачі соціальної допомоги. Попередньо інформують отримувачів допомоги. Пункти працюють з 8 до 16 години.
У 2023 році Довгинцівський район обрано пілотним для видачі продуктових наборів із застосуванням багатофункціональної електронної картки, картки криворіжця. Тобто ті мешканці району, які вже оформили картку криворіжця, отримують продуктовий набір безпосередньо за її наявністю. У разі, якщо картка криворіжця у мешканця району відсутня, спеціалісти, які проводять видачу продуктових наборів, видають через картку оператора, і відвідувач має можливість за бажанням оформити у разі її відсутності картку криворіжця на пункт видачі.
Один із стаціонарних пунктів видачі проднаборів діє у 109-й гімназії. Наталія, соцпрацівник, прийшла сьогодні за пакунками для своїх підопічних.
Таким, як і малоімущі, звичайно, це для них допомога. У них мала пенсія, на все це треба потратити кошти.
Серед отримувачів допомоги переважно літні люди. Кажуть, проднабори допомагають виживати.
Пенсии мало получаю, 2500, и что мне делать за 2500 тысяч? А тут набор хоть что-то.
З 23 лютого продовольчі набори отримали понад 1000 жителів Довгинцівського району. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Пам'яті Лариси Суханової.
Еталоном професії. Вона була велична хормейстерка Криворіжжя.
У музколеджі провели меморіальний захід до сторіччя з дня народження легендарної криворожанки. Жіночий футбол у підтримку ЗСУ.
Об'єднати навколо себе людей, яким також дуже цікавий жіночий футбол.
У Кривому Розі стартував благодійний футбольний турнір «Аврора Charity Cup. Шлях до перемоги». Корисні навички для поліцейського.
Я вважаю, що для дівчини поліцейської це дуже рівень такий крутий.
Команди чотирьох поліцейських факультетів змагалися у першості з вогневої підготовки.
До останніх днів вона була віддана музиці, хоровому мистецтву та своїм численним учням. Сьогодні у музичному коледжі вшанували пам'ять педагога-хормейстерки, відмінниці народної освіти, яка заснувала хорову музичну школу на Криворіжжі. 1 березня виповниться 100 років з дня народження легендарної криворожанки Лариси Суханової.
Не так давно учні особисто вітали Ларису Суханову з 95-річчям. А сьогодні її колеги та вихованці зібралися разом, аби згадати цю легендарну жінку. У перший день весни вона святкувала б свій столітній ювілей. Для багатьох Лариса Федорівна була еталоном в усьому і передусім у своїй безмежній любові до музики та своїх учнів.
Людина, яка є фундатором хорового дитячого мистецтва у нас в місті. Скільки в неї випускників, і її випускники, її учні, вони сьогодні очолюють дуже відомі національні творчі колективи, працюють зі студентами у вищих навчальних мистецьких закладах, є заслужені народні артисти. Тобто ця людина, вона, як то знаєте, кажуть, дала в руки професію дуже багатьом музикантам, митцям. І, мабуть, серед наших мистецькій, музичній еліті нашого міста не знайдеться людини, яка б не знала цього імені.
Вимоглива до себе та інших, так згадують Ларису Федорівну. У музичному училищі, а згодом коледжі вона працювала з 1965 року. Вона відкривала тут відділення хорового диригування, а до цього у званні майора керувала солдатським хором при Київському військовому окрузі. Під керівництвом тендітної молодої жінки тоді співали понад 120 чоловіків.
Людина глиба, я можу сказати про неї, тому що вона через її серце пройшло стільки і стільки дітей і студентів, що за 77 років педагогічної діяльності неможливо порахувати. Але я можу сказати одне, що ті діти, 6-7-річні хлопчики і дівчатка, котрі приходили до неї в хор, дитячий хор музичної школи номер 1 Криворізької, через багато років приводили своїх онуків і онучок у той же хор, тільки він був хор педагогічної практики Криворізького музичного коледжу. Це була людина неординарна. Вона була у всьому прекрасна. Вона була еталоном професії. Вона була велична хормейстерка Криворіжжя.
Ларису Суханову знали далеко за межами нашої країни. Сьогодні у створеному до ювілею фільмі педагога теплими словами згадували численні шанувальники, учні, студенти, колеги з різних куточків світу.
Я помню прекрасно тот день, когда мы впервые ее увидели. Открылась дверь, и вошла красивая и гордая, статная такая, с изумительной прической, красавица, волшебная женщина. И это оказалась наша учительница Лариса Федоровна. И это была любовь с первого взгляда. И до сих пор мы ее любим и любили всегда.
Внесла свою лепту саме в розвиток хорової школи на Україні. І ми дійсно досліджуємо і життєвий шлях, і взагалі її професійний шлях. І саме головне, що вона створила таку, знаєте, школу хорової школи, це подорож в радість і в сонце. І тому її дуже пам'ятає багато поколінь випускників, там навіть 4-5 поколінь. І маленькі, і великі навіть вже стали дідусями і бабцями, і приводили вже своїх правнуків до Лариси Федорівни.
Все своє довге життя Лариса Суханова присвятила служінню музиці. Вона надихала й закохувала у хорове мистецтво усіх довкола. Її пам'ятатимуть у місті як творчу легенду. Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні у православних віруючих розпочався найдовший і найсуворіший піст. Його називають Великим. У 2023 році він триватиме з 27 лютого по 15 квітня. Впродовж цього часу віряни готуватимуть тіло та душу до світлого свята Воскресіння Христового. В молитвах, роздумах про життя та каятті. За християнськими традиціями у піст необхідно приділяти увагу не лише дотриманню обмежень у їжі, але й духовному очищенню. Не бажати зла іншим, пробачати образи, уникати сварок. Голи для армії дронів. У суботу у місті стартував благодійний футбольний турнір серед жіночих команд «Аврора Charity Cup. Шлях до перемоги». Організатор спортивного заходу – футбольний клуб «Кривбас». Головна мета змагань – збір коштів на придбання розвідувальних безпілотників для ЗСУ. Докладніше Іван Проводов.
Кожна з тих команд має власний шлях до перемоги. Та нині він під єдиним жовто-блакитним прапором, що не розрізняє представниць прекрасної статі за клубною приналежністю. Вихідними стартував благодійний футбольний турнір серед жіночих команд «Аврора Кап. Шлях до перемоги».
Рік тому до нас звернулися з Української асоціації футболу, щоб Кривий Ріг прийняв зимову першість. Минулого року нам не вдалося це зробити. Був фактор коронавірусу, був фактор грошовий фактор, не виділили гроші, тому Українська асоціація футболу. Тому ми вирішили зробити самі, провести самі, об'єднати навколо себе людей, яким також дуже цікавий жіночий футбол, людей, які зацікавлені в розвитку як жіночого футболу, так і чоловічого. Це все пов'язано.
Зібрати кошти на закупівлю дронів для ЗСУ – одна з головних задач благодійного турніру. До Кривого Рогу з'їхалися жіночі футбольні клуби з Житомира, Рівного та Маріуполя. У 2022-му маріупольська команда витримала перший шок окупації та перебралась до столиці, де продовжила улюблену справу.
Когда город оккупировали, 21 день мы не могли его покинуть, потому что не было такой возможности, никто не выпускал из города, никаких зеленых коридоров не было. Как только такая возможность появилась, мы покинули, выехали на территорию Украины, еще не зная о том, будет ли чемпионат вообще. Девчонки разъехались многие. Вот. А когда объявили, что будет чемпионат, мы, не задумываясь, вернулись опять в Киев и приняли, как бы мы потеряли все, но хотим сохранить нашу команду, это то, чем мы занимаемся 7 лет. Приняли решение, что это на данный момент для нас самое важное.
На старті турніру маріупольчанки зустрілись з господарками турніру з Кривбасу. Вже на 11-й хвилині криворізькі дівчата відкрили рахунок. Відзначилася кращий бомбардир чемпіонату України вищої ліги серед жіночих команд Поліна Янчук.
Зараз Кривбас займає друге місце у вищій лізі в турнірній таблиці, але у нас є ще півсезону, щоб наздогнати лідируючу команду і взяти чемпіонство.
У першому таймі представниці Кривбасу відвантажили у ворота суперниць 6 сухих голів. А вже в другій половині зустрічі, не втрачаючи домінуючих позицій, зробили ставку на економію сил та лише один раз засмутили воротарку Маріуполя.
У нас очень слабая защита, и, ну, да, в принципе, у нас сейчас все слабое, мы над этим работаем. Вот. Не хватало девочек, которые в основном составе у нас, очень много девочек не было, там 5 или 6 человек. Вот.
Сыгранности еще нет, потому что девчонки новенькие, многого не понимают, перестроение. Ну, я думаю, что все будет нормально, нужно время.
7-0. З таким розгромним рахунком кривбасівці розпочали боротьбу за кубок турніру. Головним конкурентом криворізьких дівчат буде рівненський «Верес». Після розіграша кубку благодійного турніру естафету прийматиме зірковий матч. 28 лютого він пройде за участі кращих гравчинь турніру, відомих представників шоу-бізнесу та спорту і легендарних динамівців Владислава Ващука і Віталія Косовського. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Товариське протистояння бойових побратимів. Сьогодні в місті пройшов турнір з футзалу на першість військової частини Нацгвардії. За іграми захисників України спостерігала наша знімальна група.
Вони звикли до командної роботи зі зброєю в руках. Впродовж останнього року були в гарячих місцях фронту, відстоюючи суверенітет України. Сьогодні ж в них інше протистояння – спортивне. На декілька годин нацгвардійці стали суперниками по першості військової частини з футзалу.
Всі хлопці – захисники України, всі знаходяться по своїм місцям несення служби, всі виконують свої бойові завдання. Сьогодні проводимо для них турнір, дозвілля і відпочинок від несення служби. У нас перші змагання за останній рік, перші не проводились раніше. Будемо починати рухатись в цьому напрямку.
Перший матч і одразу ж злива голів. За 20 хвилин протистояння більш зіграна команда в суху переграє суперника. Така собі гра Аргентина-Ямайка помножена на 2.
Наша команда трошки зіграна, скажімо так, ми тренувалися певний період часу. Але зараз з тим, що сталося в нашій країні, зараз у нас не завжди складається своєю командою зігратися. Тому як зіграли, так зіграли.
Скільки забили?
Ой, я не рахував. Напевно, штуки 3-4.
Работы хватает у всех. А так, когда есть, ну не знаю, ну есть время там свободное, мы можем собраться чисто для своего удовольствия, раз там сыграть и все. Между ротами решили сначала поиграть, решить, кто за батальон будет выступать.
Втім, на кількості голів учасники турніру не концентрувалися. Ігри товариські, насамперед для задоволення. Той випадок, коли твердження «головне не перемога, а участь» і справді актуальне. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.
Майбутні поліцейські у суботу змагалися в стрільбі з пістолета. Курсанти з Кривого Рогу та Кропивницького виборювали нагороди турніру у пам'ять про викладача Маріупольського центру поліції Артема Галькевича. Про ці змагання розкаже Михайло Бистров.
У Криворізькому інституті Донецького університету внутрішніх справ змагання зі стрільби з пістолета. Їх присвятили пам'яті викладача вузу Артема Галькевича.
Він був викладачем Маріупольського центру Академії поліції. Змагання будуть проходити саме на його честь, на його шану. Загинув Артем Галькевич 12 березня 2022 року, перебуваючи якраз на території університету. Вони там залишились на той час захищати матеріальну базу, тому що, ви розумієте, вже почались бойові дії на території Маріуполя, і від ворожого снаряду, на жаль, його не стало.
Учасники змагань – курсанти з Кривого Рогу та Кропивницького.
Як викладачі вогневої підготовки, як в місті Кривому Розі, так і в місті Кропивницькому, беремо методику, яку застосовують спортсмени під час проходження цих вправ. Хоча це і вид спорту, хтось каже, що це спорт, він відірваний від реальності, але побудова вправ, виконання цих вправ, вона якнайбільше підходить до реального застосування вогнепальної зброї поліцейськими під час виконання ними своїх службових обов'язків.
Учасники змагань – команди чотирьох поліцейських факультетів.
Мета цих змагань, по-перше, це популяризація практичної стрільби, по-друге, забезпечення сталих навичок володіння зі зброєю, безпечного володіння зі зброєю. І змагальний дух, він допоможе визначити, хто краще підготовлений наразі. Для чого? Щоб потім ми з гідністю мали змогу приймати участь в змаганнях вже між університетами системи МВС.
Я беру участь у цих змаганнях саме тому, що мені це до душі. А також я вважаю, що для дівчини поліцейської це дуже рівень такий крутий. У нас професія є дуже небезпечна, можна сказати, тому це є рівень нашої безпеки.
Для курсанта це дуже важливо, бо він у майбутньому як поліцейський має право застосовувати свою цю зброю. І він повинен розуміти, як саме її застосувати, і не боятися цього.
По закінченню змагань переможців нагородили пам'ятними подарунками, які знадобляться поліцейським у подальшій роботі. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.
Такими були новини цього дня. З вами була Юлія Вітряк. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.